Доброго ранку, друзі. Що в нас твориться, ви просто не представляєте. Річ, ми сюди йдемо. У нас просто. Подивіться на мене, це п'ять хвилин, як вийшов на вулицю. Подивіться, що твориться. Сніг просто, подивіться, засипає сумасшедшими темпами. О! І прохладно на вулиці. Ах. Вже де куди за містами, там, де понасипало по коліна сніга. Фух. Ну ми, ми ж не лохи, да, Річик, ми гулять хочемо, в туалет хочемо, ми йдемо. Коротше, друзі, що я вам хочу сказати? У нас така погода, ну нічого страшного. Ми зараз поїдемо, со Светой скупимося, і я приготовлю это, фух, чисто англійське, чисто англійське блюдо, називається біф. Біф Веллінгтон. М'ясо в тесті. Хоча на самом деле я вам я про нього читав, це не являється чисто англійським, е, чисто англійським блюдом, але його привикли так вважати. Но на самом деле воно пішло ще раніше. Це було, називалося м'ясо в тісті. Це з Франції воно пішло ще раніше. Але воно якось не пішло, пішло воно як біф Веллінгтон з Англії. Ну, коротше, друзі, давайте ми поки гуляємо. От. А потім підемо з вами в магазин скуплятися і подивитися, що для цього потрібно.
Капець. Що тут происходит? Привет всем. Артем уже здоровкався з вами. Я в шокі. Оце понамітало. Зараз буду чистити машину. Ще з'їздив в магазин, я вже хочу скупитися там. О, я в шокі. Оце мете. Гляньте, скільки снігу. Капець. Ой! Оце намело. А, машина не в снігу. Я думала, прям засипало. Там не <clears throat> голос пропадав.
Ну що?
Хотілось зими, нате вам зиму.
Сто процентів.
Ну, я раніше пам'ятаю, на моє день народження завжди були замети. Та що тут осталось уже? Боже, глянь, скільки. Ой, воно ще й переметами, да?
А.
А, трошки тут замело, да?
Ну, перед...
Капець, Тьома, що происходит? А якщо воно так буде сипати, до завтра що буде?
Буде.
Капець. Ну, буде повод мені завтра вдіть пуховик свій.
Крутейший.
Да. Спасибо. Я в шокі. Я в шокі. Шок, шу...
Тоже.
Мій шок в шокі. Да. Я вже як Снігуронька. А ти як Дід Мороз, борода. А ми куди поїдемо?
Ну, я думаю, Вавилон.
Вавилон?
Да. А куда їх?
А за м'ясо? А за м'ясом в юбілейку?
Мясо сейчас по Петриковку заїдемо. Если немає, то заїдемо десь в друге место.
В юбілейку.
А я що сказав?
Петриковку.
А, да?
Да.
Сейчас сразу заїдемо.
Ага. Тепер сніжок вам видно. О, вже санки. Це дітям радості. Боже, це хуртовина. Гля.
Да.
В шокі.
Як хорошо, що в тебе є машина. <laughs> Сразу, сразу плюси машини твої, що ти раз сів поїхав. Раз сів поїхав.
Угу. О-о. Мені, мені кажеться, що буде.
О-о-о. А ти можеш подивитися, скільки, скільки приблизительно буде снігу? Ну, сипатиме сніг по прогнозу.
Та, а що дивитися, вчора це показували дев'яносто процентів.
Да?
Да.
Цілий день?
Ну да, вчора це показувало. Що вчора должен був бути.
Ну, бачиш, розчищені дороги.
Тільки що чистили.
А, чистили, да?
Да. Їхали дві, дві спецтехніки. Одна за одною. Оце хуртовина. Ти зараз сразу хочеш сюди?
Да, я сразу заїду, заїду в это.
Місто должен бути. Ага, есть.
Ти за мною?
Давай ти сам сходиш. Чи, чи що?
Ладно, хорошо. Хай машина работает.
Хорошо. Потюпав.
Нема?
Що, що?
Нема.
М'яса нема?
Нема.
Не привезли?
Не. Нема вирізки.
Яловичої вирізки немає, да? Ми поїхали в Демарт тоді.
Точно. Поїхали в Демарт. Там по-любому воно.
Тільки на мосту аварія.
В яку сторону?
Як назад ми будемо вертатися. Там весь мост стоїть.
Так що поїдемо тоді в Демарт, цей що на цьому.
Та ти що, ти куди аж їхати?
А чого там, скільки там їхати?
По такій дорогі, звісно, це не хочеться мені їхати.
Та що ти, господи, успокойся.
Бачиш, я ж казала, що чистять дві.
Чик.
Одна, друга.
Красавчик.
Прочищають. Та почистять. Дороги. Оці головні по- почистять дороги.
Ну, саме головне, щоб чисті, щоб главное.
Да. Чи нормально? Щось не можу понять.
Не, ну нормально.
Немає вже пробки.
Ладно, поїхали.
Поїхали в центр. Чи на праву сторону були. Ну тут возле будки сразу стукнуло, дві машини були. Як виїжджати на мост, поняв?
Угу. Як виїжджать на мост?
Да. Ну, поїхала. Нема вже.
А, с той стороны возле будки.
Ну, вроде да.
Слушай, если с той стороны возле будки, я ж выйду знизу. Я ж не буду їхати от цього.
А, ну да. Ну, поки, я не знаю, з якої сторони <clears throat> возле оцієї ось. Поняв?
Угу.
По-моєму,
Ну я класно підігрів передніх цих.
я класно підігрів попи.
Ні, в плані того, що бачиш, воно в мене замерзало, замерзало, раз нажав, чик, воно розмерзло быстро. Мужло нахуй.
Щось голос пропадав у мене просто. Ну, ти вспомни, я всегда перед своїм день, днем рождения плохо себе чувствую. Каждый год. Бачиш, ну всі молодці потихеньку їдуть. Мете так, що навіть города не видно. Он вообще,
У мене ні річки, нічого не видно.
гляньте, нічого не видно.
А ми вже під'їжджаємо ось до цього. По телефону якось передає більш, більш видніше, чим, чим, да, чим так лицезреть.
Видніше, да. Угу. Да.
Е, друзі, так що я вам хочу сказати про те, що я вже вам повторявся, ми з вами зараз їдемо в Демарт, купляємо вирізку е, яловичину. Ви побачите, я вам все покажу, розкажу, що для біф, да, для біфа потрібно, щоб це зробити.
Ну, ми зараз скупимося.
А, буду сам перший раз робити. Мені кажеться, а, це настояще, настояща мужицька страва, тому що кожен мужик любить м'ясо. Ну, давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків мужиків любить м'ясо. І від цього, від цього нікуди ти не дінешся. І там, соответственно, така а-ля подушка з грибів, да, з дюкселя такого, і плюс, і широченний кусок м'яса внутрі хліба.
Ну, все, зробиш, да. Зараз ми скупимося, потім покажеш, будеш показувати рецепт і покажеш, що туди треба. Все, ми приїхали в Демарт. Пішли.
Ой, осторожно. Бери тачку.
Пішли сразу за м'ясом, бо це вирізка, я не знаю, може, її немає.
Так, сейчас. Я думаю, тут есть, наверное.
Доброго дня. А є свиняча вирізка у вас?
Есть. Теляче.
Що свиняча, теляча? Есть? Дайте, пожалуйста. О, хорошо. Отлично. Що году, да, вже? Раніше такого, такого изобилия м'яса, м'ясі, яких страв нічого ніколи не було.
Угу. Не було, да.
На даний момент, на даний момент це зараз просто.
Тобі винесли прямо з підсобки.
Угу.
По спецзаказу.
Да. Ні, ні, ми вже взяли.
Ого, така здоровезна.
Да. Це що, дві тисячі стоїть?
Ну да. Та ні, ми таке брати не будемо. Їхали в Фозі, з'їздимо.
Поїхали.
Я щось не можу понять, не може так стоять.
Короче, ла- ладно, тут ми зараз купимо.
Да, ми зараз тут купимо, тут гриби можна купити, отаке все, да?
Да, а де гриби?
Бачите? Ну я не знаю, не може стоїть
Слушай, а що так? А що дорого? дві тисячі гривень кілограм м'яса. Ой, тисяча триста сорок гривень кілограм м'яса.
два ки. Ми ж вроді ціни как би купляли телятину.
Ну да. Ну, найти нам трюфельне масло, якщо є, вони є в п'ять грам, п'ятдесятиграмових таких бутилочках.
Так, тут десь должно бути. Ось воно все. Просто взяли, пішли, візьмемо этот, гриби. Ось.
Гриби ось є фасовані, от пачку візьму. Слушай, а що це теж? Це теж печерички чи що?
Да, це королівські. Ну, все, сто тринадцять гривень, диви, які вони класні.
Давай я візьму.
Менше може.
А?
Ні?
Та що, їх буду все одно дрібнити.
Ріг дрібник. Немає того, що ти хотів. Тільки таке є. Ну, бери, будемо заправляти салати, що делать.
Ну це з ним класно і картошку делаешь.
Бери. Покажеш потім.
Все, ти пішла сразу мандарини собі візьме, да? Не собі, а нам. Щоб. е, А що ти дивишся?
Це по сто двадцять дев'ять гривень кілограм. А як він виходить? Нормально?
М?
Нормально?
Ну, нормально, вроде, все ж.
Так ти можеш попробувати, попробуй.
Всі мацали пальцем, я буду пробувати. Даринки взяли, все, що потрібно, тут взяли. Ну, я з м'яса, якщо чесно, трошки в шокі.
<laughs> Я за дві тисячі не, ну, не готов купити, щоб, щоб зробити собі біф Веллінгтон.
Та в будь-якому случае, зай, за дві- на дві тисячі скільки можна м'ясо купити, я ж не можу понять. Може, ціни зараз другі, звісно, якісь. Ладно, поїдемо зараз подивимося.
Що вони вирішили всіх технічних?
Все.
Да.
Тепер мені осталось саме головне м'ясо знайти.
Осталось тепер саме головне знайти м'ясо, да.
Ну нічого, що ж зробиш.
Не, ну, слухай, ну если б я знал просто, ну не може м'ясо стоїть півтора кілограма дві тисячі, дві, там двісті з чим-то гривень було.
Я зараз, якщо воно, ну, получается, кілограм стоїть тисячу триста дев'яносто, а рядышком лежав кілограм по чотири тисячі.
тисяча триста дев'яносто.
Я щось в цій житті, по-моєму, пропустила.
Не тільки ти одна.
Ні, просто ми ж до цього купляли з тобою, щоб е, звялить м'ясо.
Да.
Вирізку і говяжу, і свинячу. Ми скільки заплатили?
В районі п'ятисот или шестисот гривень.
Ну, п'ятсот, так це і та, і та вирізка була, що я не можу понять. <clears throat>
Ну що, ви, ви, ви в шокі? <laughs> Я да.
Нет, просто сейчас, если в свіжині <laughs> така ціна, то тоді я візьму свої слова обратно, конечно. А так щось я не можу понять нічого.
Так понять.
Мене аж глаз дергається начав.
Слушай, я просто, знаєш, коли вона мені показала, дві, я подивився двісті з чим-то гривень цей кусок м'яса, в мене там кіло, а, кіло з чим-то затягнуло. Я, я такий, це правильна ціна за м'ясо? І в мене сразу пів кабана, знаєш, оце, я за дві тисячі пів кабана можу живого веса купити.
Ні, ну, свин, ну свинина ще дешевше, ніж говядина, не зрівнює.
Та яка разниця, слушай, ну це ж нераціонально. За кусок пів... А, хорошо, тоді стільки ж яловичина живого веса стоїть, що вирізка стоїть стільки денег.
Так, а рядышком лежало по чотири тисячі. По чотири тисячі.
І хтось щось купляє?
Ну, купляють люди, звісно. Все, їдемо в свіжину. Подивимося, по чому там.
Значить, я давно ял- яловичину не купляв і не їв. Для мене це дико. Просто що, знаєш, лежить свинина і свинить яловичина, лежить яловичина. Може, із-за того, що яловичину не, не, не багато людей їдять, знаєш.
Я не знаю.
Я, я не розумію це.
Ми вже доїхали на Калинову.
Да. Сейчас подивимось.
Мені прямо ж дуже цікаво. Прям.
Да, мені теж цікаво. Даже если, ну, блін. Я просто, значить, я, ми ніколи не обращали на вирізку внимания говяжу.
Тьом, ну якби ми, ми з тобою купляли три неділі назад вялить м'ясо.
Mm.
Правильно?
Ну, да.
Ми купили одну говяжу, одну свинячу.
Угу.
Якби ми заплатили навіть з тобою півтори тисячі за все це, ну ми б запомнили.
Да. Ну, конечно.
Щас подивимося. В общем, епопея з вирізкою продовжується. В свіжині теж немає. Ще заїдемо ще в Фозі, глянемо. Якщо немає, то ну, Артем завтра там може з утра заїде тоді в свіжину, да? Тому що вона каже, вона появляється і зразу, коротше, її розпродають.
Ну да.
Зранку треба. Ну, за дві тисячі ніхто точно не буде купляти е, вирізку. Це сто процентів.
Ну да.
Ну, от я подивилась, в Фозі е, вроді є, ну так, по вісімсот гривень, ну це ж не тисяча чотириста.
Ну да. Ну, извините меня, на шестьсот гривен дешевле.
вісімсот гривень яловичина кілограм, согласна, да.
А,
Все може бути.
а свіжина вона ще дешевше.
Ще, ну да, ще дешевше. Ну, то ми, якщо зараз в Фозі немає, то Артем купить завтра там і потім приготуємо. Все. Бо воно, знаєте, як ото вже загорілось.
Ну да. Ну це ж, ну ми ж, я ж в прошлый раз купляв же ж, ну, два куска.
Лампочка загорілась. Так я ж за що й кажу, да. Так треба, кстати, може відео передивитися. Там ціни точно є на вирізку, як ми брали.
Можна подивитися, да. На, хто може, хто хоче передивитися, подивитися, скажете, скільки ми там заплатили, бо я вже цього не пам'ятаю.
Да, <laughs> напишете.
Вроді би.
Ні, скільки заплатили, там нема, а вітрину ж я показувала.
А, вітрина, да, вітрину подивитися, по чому м'ясо там у вас. Мені аж странно.
Всі поїхали в Фозі. Знаєте, що саме зараз цікаве, що воно все замерзає?
Ну да, на вулиці мінус дев'ять.
Скільки?
Мінус дев'ять.
Капець. Та підніми їх.
У мене не піднімається, мені треба в режим, в режим ставиться. Спеціальний ремонтний для того, щоб їх підняти.
Да?
Ну це ж тобі ваг, він не піднімається, бачиш?
Е, Все, пішли. О Боже, скільки тут снігу.
Різниця тисяча чотириста і вісімсот гривень. Есть разница?
І тут красивіше даже, чим там.
Вот именно. Ну, я реально не понимаю щось. Я либо щось десь, ну, ми десь пропустили з тобою жизнь. <laughs> Либо я не понимаю.
<laughs> Ну це ж Демарт.
Слушай, Демарт, Демартом рознь. Яка разница? У нас, у нас есть вообще-то антимонопольный комитет, який занимается регулированием цены.
Ну да. Все, понюхав, нормально?
Да, нормально.
Ну, все.
Слушай, через, да, слышь?
Ау.
Ми там, там було дві тисячі двісті, двісті сорок дев'ять, щось таке. Ну, разница есть.
Есть.
А, а затянуло так же само. Ти кіло там, кіло чотириста, а тут кіло триста.
Молодец. Взяла собі ще два грейпфрутика і мяско.
Все, поехали. Поехали. Поехали, поехали. У нас свет выключен, поехали.
О, сейчас.
Давай.
Все, купили, скупили ще капусту взяла собі. Сейчас зайду мамі, візьму картину быстренько і додому.
Да.
Сейчас виберемо быстренько картину. На.
Я вже зайшов. Ось сюди. О, диви.
Буквально скільки? п'ять, сім, о, десять минут. Капець. Купила мамі картину тут. Все, їдемо додому, да? На заправку. Ой, все, я вже возле під'їзду, Тьома паркується, не держить. Саме головне, що я з капустою. За вісім гривень.
Є.
А.
У тебе ключі є?
Да. Що ти хочеш? Сніговичок іде. Все, приїхали додому. Дякуємо, що були з нами.
Да.
В наступному відео покажемо рецепт обов'язково. Ми пішли додому, а через час-півтора треба виходити чистити машину, тому що і буде попа.
Да, потому що вона поки зараз тепла, на, на ній сніг розтає, вона остине і потім, прикиньте, вона візьметься корку льда, так що їй треба в будь-якому случае через час-півтора приходить чистить.
А потім замерзає.
Все, полетіли.
Все, до наступних відео. Любимо, цілуємо вас. Пока.